Привіт, малята, я Пінкі. Пам'ятаєте мене? Я дуже сумував за вами. Я приготував для вас сюрприз. Подивіться, яка гарна та яскрава в мене є книжка з казками. Ой, лишенько, ви тільки подивіться, хтось переплутав всі казки. Що ж робити? Допоможіть мені, будь ласка, розібратися. Не сумуй, Пінкі, ми з дітками обов'язково тобі допоможемо розібратися з казками. Давайте розглянемо першу казку в книжці. Як ви гадаєте, як називається ця казка? Правильно, ця казка називається «Ріпка». Але що ж тут не так? Все вірно, дід посадив ріпку, а не капусту. А як називається ця казка? Вірно, ця казка називається «Червона шапочка». Скажіть мені, а що ж тут не так? Молодці, малята! Червона шапочка зустріла не бабу Ягу, а сірого вовка. А тепер скажіть, хто здогадався, що це за казка? Правильно, це казка «Курочка Ряба». Але що ж тут переплутали? Вірно, золоте яєчко знесла курочка Ряба, а не півник. Наступна казка називається «Зайчикова хатинка». Але подивіться, чи може зайчик жити в такій хатинці, де проживає баба Яга? Вірно, ні, зайчик жив у звичайній хатинці. Наступна казка називається як? Вірно, «Колосок». Але кого ж тут переплутали? Вірно, в цій казці мишенята Круть та Верть та півник Голосисте Горличко.
Ви, напевно, здогадалися, як називається ця чудова казка? Правильно, ця казка називається «Дюймовочка». Але що ж тут не так? Вірно, мати жаба принесла дюймовочку не ракові, а своєму синові жабі. А ну, скажіть, з якої казки ці головні герої? Так, правильно, казка називається «Рукавичка». А що ж тут не так? Вірно, замість червоної шапки повинна бути рукавичка. Є така казка «Лисичка-сестричка та вовк панібрат». Який же ж тут повинен бути казковий герой замість ведмідя? Вірно, ви відгадали. Тут повинен бути вовчик-братик. Майже всі дівчатка люблять цю казку, яка називається «Попелюшка». А скажіть, хто допомагав Попелюшці? Чарівна лампа Аладдина, так чи ні? Молодці, ви добре цю знаєте казку. Нашій Попелюшці допомагала чарівниця фея. Є багато казок, де головна героїня – це Баба Яга. А скажіть, у ступі літає дракон? Та ні, Пінкі, ти помиляєшся. У ступі літає завжди Баба Яга. Наступна казка називається «Івасик Телесик». Подивіться, будь ласка, і скажіть, хто приносив поснідати Івасику Телесику? Вірно, Івасику Телесику приносила поснідати матінка, але не триголовий змій. Давайте пригадаємо цю казку. Лисичка зустріла кого? Рибку? Молодці! Лисичка по доріжки зустріла колобка.
Дякую вам, друзі, за допомогу, за те, що ви мені допомогли розібратися з казками. Давайте переглянемо одну із цікавих історій.
Колосок. В одній хатинці жили були півник Голосисте Горлечко та двоє мишенят Круть та Верть. Півник на світанку піднімався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. А мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились і вертілись. Ось одного разу підмітав півник двір і знайшов на землі пшеничний колосок.
Круть, верть,
Покликав півник.
Подивіться, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть.
Треба його обмолотити.
А хто молотиме?
Запитав півник.
Тільки не я.
Закричав один.
Тільки не я.
Закричав інший.
Гаразд, Я обмолочу.
Сказав півник. І взявся до роботи. А мишенята продовжили співати і грати, крутитися і вертітися. Закінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть! Гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Тепер треба зерно на млин віднести, борошна намолотити.
А хто понесе?
Запитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Гаразд,
Сказав півник.
Я віднесу зерно до млина.
Взяв собі півник на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом заходилися у чехарду грати. Один через одного стрибають, веселяться, кричать і верещать. А ти пам'ятаєш, що знайшов півник на подвір'ї? Цукерку, бобове зернятко чи пшеничний колосок? Молодець, ти уважно слухаєш. Півник знайшов у дворі пшеничний колосок.